Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати маленьку ляльку. Ось таку основу ми зробили у попередніх двох частинах. І в третій частині пропоную дов'язати спідничку і верхній край сукні. Ми беремо червону ниточку Gazzal Baby Cotton, якою в'язали ось цю смужечку, і за передню стінку петлі, які в нас лишилися вільними, ми приєднуємо червону ниточку, робимо повітряну петлю і далі в'яжемо сполучні стовпчики один і другий. Коли ми дійшли до ручки, ми просто набираємо ланцюжок із 6 повітряних петель. 3, 4, 5, 6. Приєднуємо ланцюжок сполучним стовпчиком і так само, як і ззаду, проміжок між ручками ми дов'язуємо сполучними стовпчиками. Сильно не затягуємо, щоб петлі вільно лежали. Дійшли до другої ручки і повторюємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Приєднуємо ланцюжок сполучним стовпчиком, сполучний стовпчик знову, витягуємо ниточку, беремо голку з широким вушком і закриваємо ряд, підхоплюємо голочкою обидві стінки першої петлі ряду і заводимо всередину останньої петлі. Тепер ці ниточки заводимо всередину і закріплюємо їх між стовпчиками.
І другу так само. Ниточки затягуємо всередину і тепер в'яжемо спідничку. Так само за вільні стінки петельок, що залишилися при пров'язуванні п'ятого ряду, ми приєднуємо червону ниточку, робимо дві повітряні петлі для підйому і тепер в'яжемо наступним чином. Ми будемо в'язати подовжені стовпчики без накиду. У другу петлю один стовпчик подовжений без накиду. І у третю петлю ми робимо збільшення з цих стовпчиків. Тобто в одну петлю пров'язуємо одразу два. І так чергуємо увесь ряд. 1, 2 і збільшення. Продовжуємо до кінця ряду. Усього у нас вийшло 24 петлі у ряді, і тепер другий і третій ряд ми без змін в'яжемо по 24 подовжені стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 23, 24. Знову дві повітряні петлі для підйому. І тепер ми продовжуємо в'язати подовженими стовпчиками, але у цьому ряді робимо 4 збільшення з інтервалом у 5 стовпчиків.
1, 2, 3, 4. Далі робимо збільшення. Один стовпчик і другий. 1, 2, 3, 4, 5. Збільшення. 1, 2, 3, 4, 5. Збільшення. 1, 2, 3, 4, 5. Збільшення. І останній стовпчик. У першу петлю ряду сполучний стовпчик і одна повітряна петля. Тепер ми переходимо до в'язання звичайними стовпчиками без накиду і без змін в'яжемо цей ряд по одному стовпчику у кожну петлю. 27, 28. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна. Ось така спідничка в нас вже вимальовується, і далі все залежить від ваших вподобань. Можна робити ще ряд або декілька, можна залишати так, можна зробити ажурний край. Ми з вами давайте зробимо край. У нас один стовпчик, одна повітряна петля підйому. І тепер ми робимо ще 3, 1, 2, 3. І не в першу, а в другу стовпчик без накиду. 1, 2, 3. Одну петлю пропускаємо, у наступну стовпчик без накиду. 1, 2, 3.
Через одну петлю стовпчик без накиду. 1, 2, 3, через одну петлю. І так продовжуємо до кінця ряду. В останньому елементі, якщо тут проміжок залишається маленьким, можна набрати 2 петлі, а не 3. І у першу петельку ми пров'язуємо сполучний стовпчик, повітряну петлю і ниточку обрізаємо. Далі закріплюємо її між стовпчиками на зворотному боці. І ось така спідничка у нас вийшла, схожа на маленьку квіточку. Сукню можна прикрасити вишивкою, бісером. Я вирішила зробити ось такі маленькі китички. І тепер тулуб і сукня повністю готові. І нам залишається зробити зачіску, вишити обличчя, що ми зробимо з вами у наступній частині.